Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює V P N-додаток ClearVPN, за допомогою якого ви зможете зі свого смартфона анонімно відвідувати різні сайти та обходити блокування, пов'язані із вашою геолокацією. Ще один додаток із стору, яким ви можете скористатись, щоб отримати доступ до заблокованих ресурсів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. При запуску додатку вам пропонують оформити платну підписку, яка не найдешевша. Місячний тариф складає одинадцять доларів, що дуже дорого. При оформленні річної підписки ви сплачуєте п'ятдесят доларів, що теж вище середньоринкової ціни за річну підписку. До умов входить доступ більше ніж до сорока серверів. Ви можете одночасно підключити до шести девайсів. Отримаєте цілодобову підтримку та низку інших переваг. Інтерфейс у ClearVPN приємний. Тут показаний мій ай пі, кнопка підключення, вибір геолокацій та меню. Щодо доступних підключень, то тут тільки провідні країни, і всі вони доступні лише при оформленні платної підписки. Тут вже вказаний пінг, який дозволить вам зрозуміти, чи підходить вам те чи інше підключення для ваших завдань. Одна справа – це дивитись соцмережі, а зовсім інша – дивитись відео онлайн. Єдине підключення, яке доступно на безкоштовній основі, це Румунія. До нього я і підключусь. Змінився мій ай пі на румунський. Перевірю, чи таке ай пі тепер у мене відображається у мережі. Заходжу на H O R Net. Це мій ай пі. Оновлюю сторінку. Так, тепер у мережі відображається румунський ай пі. Перевірю ще швидкість підключення, щоб можна було зрозуміти, що саме я можу собі дозволити. Зроблю спід-тест. Швидкість хоч і не найбільша, але все одно більша, ніж у багатьох подібних додатках при підключенні на безкоштовній основі. Ресурси, які раніше блокувалися у зв'язку із моєю геолокацією, стали мені доступними. Я можу переглядати не тільки стрічку новин, але й дивитись YouTube онлайн без затримок. Отже, якщо у вашому регіоні YouTube блокують, з цим додатком ви зможете отримати доступ до цього ресурсу. Повертаюсь у додаток, покажу вам, що є в меню. Ви можете створити обліковий запис і прив'язати його до різних девайсів. З оформленням платної підписки ви можете отримати доступ до серверів, які спеціально призначені для стрімінгових платформ, та можете скористатись блокувальником реклами. У наступному меню ви можете бачити, які пристрої підключені. Можете вибрати, з якими програмами використовувати V P N, а з якими ні. Обрати мову додатку і звернутись у супорт. На платній основі ви отримаєте вдвічі більшу швидкість і більшу кількість доступних серверів. У цьому плані додаток хороший, але ціна, звичайно, не найкраща, але обирати вам.
Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!